Побічну дію ліків, засобів, які впливають на шлунково-кишковий тракт. І перше, такі, які впливають на апетит ліки. Вони е, діють безпосередньо на гіпоталамус, на центр голоду і насищення, норадреналінові нейрони центра голоду, серотонінергічні в центрі насичення. Тобто вони стимулюють нейрони, норадреналінові нейрони і пригнічують центр голоду, а стимулюючи серотонінергічні нейрони, вони активують центр насичення. Отже, засоби, які стимулюють апетит, вони безпосередньо будуть а, пригнічувати, а, стимулювати апетит. <laughs> Вони діють рефлекторної дії, центральної дії і метаболітотропні препарати. Рефлекторної дії будуть збуджувати рецептори слизової оболонки рота, посилювати рефлекторну фазу секреції шлунка. Центральної дії будуть діяти безпосередньо на центр голоду і стимулювати його. А метаболітотропної дії також будуть діяти, як, наприклад, інсулін, викликаючи гіпоглікемію, він буде діяти на, опосередковано на центр голоду також. І це буде відчуття голоду, як, наприклад, при гіпоглікемічних станах. Отже, рефлекторної дії, до них належать настойка полину, плантаглюцид, сік подорожника, персен. Тобто вони діють рефлекторно, збуджуючи там рецептори слизової оболонки і збільшують секрецію і стимулюють апетит таким чином, гіркоти так звані. Центральної дії це аміназин, амітриптилін, літію карбонат, клонідин. Метаболітотропні – це інсулін, аскорбінова кислота, анаболіки і кислота хлористоводнева. Засоби, які зменшують апетит, їх застосовують для лікування аліментарного ожиріння. Вони поділяються на ті, які стимулюють адренергічні нейрони у центральної нервової системи, такі, які стимулюють серотонінергічні нейрони, і такі, які стимулюють обидва цих види нейронів. Отже, адренергічні – це фепранон, який пригнічує голод, стимулює центр насичення і збуджує центральну нервову систему, а також здатний збуджувати збільшувати артеріальний тиск. Стимулюють серотонінергічні нейрони флуоксамін, антидепресанти з седативною дією, не збільшує артеріальний тиск, посилює серотонін перед центром голоду, знижує апетит і гіперфагію. Адренергічні і серотонінергічні. Сибутрамін, меридія діє в центрі серотонінових і адренергічних синапсах, інгібує захоплення цих медіаторів, збільшує термогенез, знижує тригліцериди крові і сечової кислоти і збільшує ліпопротеїни високої щільності. Також до, цих, до них належить ліндакса. Периферичної дії орлікс, орлістат ксенікал інгібує в травні ліпази, таким чином теж знижуючи масу тіла, порушує всмоктування вітамінів. Блокатори рецептори ендоканабіноїдів, це римонабат, посилює термогенез, знижує ліпогенез в печінці адипоцитами. Отже, знову ж таки можна побачити ще раз класифікацію засобів, які підвищують апетит, це рефлекторної дії гіркоти, безпосередньо стимулюють центр голоду, амітриптилін, літій карбонат, клонідин, метаболітотропні і знижують апетит, стимулюють адренергічну передачу в Ц Н С фепранон, серотонінергічну передачу в Ц Н С флувоксамін, флуоксетин, адренергічну серотонінергічну передачу сибутрамін і засоби периферичної дії орлістат, ксенікал, блокатори канабіноїдних рецепторів і комбіновані стифімол. Отже, які у них є побічні дії? Наприклад, гіркоти. Настойка гірка, кульбаба, золототисячник вибірково подразнює смакові рецептори, рефлекторно посилюють центр голоду у латеральних ядрах гіпоталамуса, підвищують апетит, секрецію слинних залоз і залоз шлунка, підшлункової залози, покращують травлення. Настойка полину застосовується у лікуванні гіпоацидного хронічного атрофічного гастриту, анорексії нейрогенного походження. Побічні реакції – це диспептичні реакції, тривале застосування настойку може викликати полинну епілепсію, так звану, особливо це може призвести до отруєння, тобто розвитку судом, галюцинацій, нудоти і блювоти. При появі цих симптомів препарат відміняють. Сік подорожника при гастритах гіпоанацидних і анорексії. Рідко може бути діарея, також внаслідок зменшення глюкози крові це, цей сік подорожника діє.
Орлістат понижує апетит, периферичної дії препарат і стифімол. Орлістат діє в просвіті шлунка і кишечника. Механізм дії пов'язаний з утворенням ковалентного зв'язку із серинними залишками ліпази шлунка підшлункової залози. При цьому фермент втрачає здатність розщеплювати жири, що надходять з їжею у формі тригліцеридів, на вільні всмоктувані жирні кислоти і моногліцериди. Внаслідок цього тригліцериди не всмоктуються, зменшується кількість калорій, що надходять в організм, і знижується маса тіла. І е, також збільшується апетит, е, знижується апетит. Тобто. Показання – це ожиріння, надлишкова маса тіла, опасистість. З боку шлунково-кишкового тракту побічні ефекти орлістату – це маслянисті виділення з прямої кишки, виділення газів, імперативні позови на дефекацію, стеаторея, нетримання калу, частішання дефекації, виникають тимчасово в перші три місяці лікування, рідко болі або дискомфорт в животі, метеоризм, рідкі випорожнення, дискомфорт у прямій кишці, потребує припинення прийому, проведення симптоматичної терапії за необхідності. Алергійні реакції – це висипання, свербіж, ангіоневротичний набряк, анафілактичні реакції. А, Стифімол – це комплексний засіб для лікування ожиріння, зменшення апетиту при використанні дієт. Діючі речовини – це екстракт горцинії і так далі. Всі вони мають певні побічні ефекти і певний механізм дії. L-карнітин підвищує проникність клітинних мембран для жирних кислот, тирозин, до речі, це є в кроці також. Тирозин – попередник нейромедіаторів дофаміну, адреналін спричиняє ліпози і так далі. Екстракт бурих водоростей. Побічні реакції стифімолу – це алергічні реакції, гіпертиреоз, можливе підвищення артеріального тиску і тахікардія.